Отож, програма ранніх користувачів, покроковий огляд усіх доступних активностей Primex Finance, частина 2. Друзі, усім привіт, радий бачити вас у другій серії цього ж формату. Якщо хтось вперше, зараз поясню. На даний момент ми розбираємо детально усі доступні активності проекту Primex Finance. Сьогодні буде досить цікаве відео, адже у ньому ми поговоримо про вид активності, такий як програма ранніх користувачів. Тому приємного перегляду і поїхали! Знову ж, я помічаю, що до нас доєдналися все нові та нові люди, новачки. Тому варто пояснити початково, що і як. А почнемо із простого. Що таке Primex Finance? А вже згодом, власне, рухатимося далі. Primex Finance – це кросчейн брокерський протокол ліквідності для маржинальної торгівлі між дексами. Якщо більш детально, то у Primex кредитори надають ліквідність пулам, де трейдери можуть використовувати її для торгівлі з кредитним плечем у крос-декс середовищі, тоді як кредитори мають змогу заробляти високі прибутки і їхні відсотки формуються за рахунок маржинальних комісій та прибутку від успішних торгів. В свою чергу кредитори зможуть гнучко управляти своїми ризиками і отримати доходи, надаючи ліквідність різноманітним кредитним бакетам, підмножинам пулів ліквідності, власне, які регулюють стратегії ризиків трейдерів. Отож, друзі, тепер ми обізнані у цьому питанні і поїхали далі. Програма ранніх користувачів. А ви знали, аби запустити будь-який децентралізований протокол, потрібні різні та непов'язані користувачі? Ось чому на даний момент були три основні типи користувачів протоколу – це трейдери, кредитори та кіпери. А зараз ми розберемо кожну із даних ролей. Кредитори. Це ті особи, які фінансують кредитні бакети. Вони встановлюють ліміти ризику, що постійно оновлюються, і отримують комісію за наданий капітал. Ваш капітал постійно захищається кіперами, і ви можете вибирати рівень винагороди за вподобаний вами ризик. Трейдери. Це ті, хто приймають ліквідність кредитних бакетів, щоб здійснити маржинальні угоди на дексах і встановлювати автоматичні угоди. Зараз це лімітні і стоп-лосс ордери. Протокол не залежить від дексів і в майбутньому буде доступна навіть крос-маржа, але зараз ви можете відкрити позицію на будь-якому спільному дексі за кошти з кредитних бакетів, до яких ви маєте доступ. Краща торгова історія означатиме більш доступну до більш ризикованих бакетів. Кіпери. Якщо коротко, то це позаланцюгові вузли, які захищають капітал кредиторів і обслуговують трейдерів в автоматизації торгів. Ваш вузол відстежуватиме відкриті позиції оцінки трейдерів і off-chain ризикованість, а потім ініціюватиме транзакції в ланцюзі, щоб А. Закрити занадто ризиковані позиції, захист капіталу кредитора, і Б. Це ініціювати автоматичні операції, такі як стоп-лосс ордери, надання Пробачте, заговорився, такі як стоп, лос ордери, тобто надання послуг трейдерам. Я впевнений, що на цьому етапі у вас виникають питання по типу цього. Які переваги раннього учасника? Угу. Отож, якщо бути скептичним, власне, то будучи тією особою, яка підтримує Primex на ранніх етапах, доступні численні переваги. По-перше, Primex винагороджує ранніх постачальників ліквідності та кіперів більше, ніж тих, хто прийде пізніше. Як наслідок, це стимулюватиме стейкінг і, таким чином, створить право голосу в системі. По-друге, ранні трейдери першими випробовують революцію в DeFi, а саме доступ до ліквідності для здійснення маржинальних угод на будь-якому спільному дексі і налаштування автоматичного виконання торгів, щоб ви могли відірватися від ринків, і нехай децентралізований протокол подбає про механіку. Ми дійшли до третього. По-третє, окрім вище перечислених переваг, ви матимете інші переваги, а саме спілкування з іншими учасниками на приватних серверах Discord, можливість спілкування з основною командою Primex, різні челенджі, квести та ексклюзивні призи і, звичайно, ранній доступ до додатка. Що ж, друзі, ну а тепер рухаємося далі. Як стати раннім користувачем? Допустимо, ви зацікавлені в тому, щоб стати раннім трейдером, кредитором або кіпером. Що вам потрібно, то це лише заповнити заявку для отримання релей. Посилання я скину в описі під відео. Причому участь можуть брати як фізичні особи, так і організації. Якщо вам цікаво, ділюся із вами джерелом, де ви можете знайти більше інформації про те, як стати раннім користувачем, знову ж все під описом. Друзі, а на цій ноті буду завершувати даний випуск. Був радий бути вам корисний і, власне, був радий бути вам допомогти вам. На зв'язку був Mr.Atlant. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!